Погортала і вихопила шафа.
А це що за дивне списання з рахунку, а?
Зробила собі приємний подарунок від тебе.
А я що, сам не можу цього зробити?
А ти пам'ятаєш, коли востаннє ти робив мені приємні подарунки?
Бажаю тобі бути такою ж стрункою, як цей японський спінінг. З днем народження!
Так у мене є плойка.
Паяльник, як для себе обирав.
І ти вважаєш, що це нормальні подарунки?
Так. А це що за дивне списання?
Забула сказати. Донечок своїх ти теж обдаровуєш. І онуків, і зятів.
Що? Ану, віддай телефон!
I'm gonna taste your love that dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every sup. Gonna taste your love, I can't get me enough. I'm gonna eat you, eat you up. Gonna eat you up. Gonna eat you up. Gonna eat you up.
Немає літа без дощу, немає річеньки без броду і України без борщу. Сьогодні, мої любі підписники, будемо готувати борщ. І зараз я вам розкажу, що нам для цього знадобиться. Картопля й буряк, капуста, цибуля, морква, помідори, зелень, квасоля, вода. Коротше, борщ – це глінтвейн із овочів. Щоб борщ вийшов дійсно смачний, треба дотримуватися рецепту та додати секретний інгредієнт. А прадавній секрет мого роду такий: щоб борщ був смачніше, не їжте нічого на сніданок. Що ж, приготування страви починається з посуду. Упс, усі кастрюлі зайняті.
Тут у нас якийсь суп.
А тут пюре. Буде суп-пюре. Тато і так з'їсть.
Давайте швидше прибирайте, що ви як сонні мухи. А це що? Що це за смітник?
Це бабайка накидала.
Якби бабайка би з'їла стільки солодкого, в неї би попа злиплася. Ми ж нещодавно робили прибирання, звідки стільки? Це ви за ніч стільки наїли? Так, все, тиждень без солодкого. Приберіть все.
Добре, що вона сюди не заглянула.
Це неправда. Нічого вона там не злиплася.
Фу, що за запах?
Міша купу наклав!
Фу, фу, Міша! Мам, Міша купу наклав!
Доброго дня.
Доброго дня.
Доставка.
А ми нічого не замовляли?
Ольга?
Так.
Значить, все вірно. З найкращими побажаннями від е, Валентина.
Боже, дякую. Так приємно. А я думала, він взагалі забув, як дарувати квіти.
До сплати дві тисячі гривень.
Що?
Ну, в заявці вказано. Оплачує отримувач.
От скотина!
Що?
Та не ви, а ви помилились адресою. До побачення.
Антон, що ти зробив?
О, оті бу-бу. В сенсі.
Ну, ти зараз просто кинув толстовку на диван.
І?
І ми з тобою оговорювали, що діти в цьому віці все запам'ятовують і вбирають як губка. Вони зараз подивляться, а потім виростуть і будуть розкидувати речі.
Сонечко, трошки перебільшуєш.
Ти бачив дітей Сергія і Оксани? Ти хочеш так? Я ні.
Добре, ем, що ти пропонуєш?
Я пропоную, що ми з тобою сьогодні зробимо генеральне прибирання. Вони подивляться, зрозуміють, запам'ятають, що чистота – це добре, а розкидані речі, Антон, це погано.
Давай.
Клас. Клас?
Клас. Ух. Блін, я втомився.
А тепер все те саме робиш ти сам.
Ну, ок.
Рік. Я ж кажу, дітям треба подавати хороший приклад.
Так. А що це таке? Я відійшов на хвилинку, ви вже солодощів понабирали? Мама сказала, сьогодні ніякого цукру. Не татай! Понабрали хімози, потім будуть прищі, гнилі зуби і глисти.
Тат.
Так, що, тат? Не татай, що, жиробасом хочеш бути?
Наші продукти у возику. Ми ще нічого не викладали.
Ой, вибачте, я повертаю.
Ні, ні, не треба. Ви, мабуть, праві.
Піду фініків візьму.
Ну,
Сьогодні ми готуємо борщ, і зараз я вам розкажу, як швидко нарізати овочі. Жартую. Бензопила нам знадобиться тільки якщо комусь не сподобається мій борщ. Капусту ми будемо шинкувати соломкою. А картоплю кубиками. Ножем, звісно, буде краще. А моркву та буряк натираємо на терці. Головне правило, коли натираєте, то не відволікайтеся на коментарі в чаті. Зараз я розкажу, як різати цибулю і не плакати. По-перше, не згадуйте свого колишнього. А по-друге, якщо у вас в гардеробі немає противогази, підійдуть окуляри для плавання. А якщо немає і окулярів, то є ще один лайфхак. Беремо цибулину і кладемо її у морозилку. Але тут головне не забути вчасно витягнути. А взагалі, чому ми маємо плакати через якийсь там овоч? Ми сильні жінки, і ми можемо стримувати свої сльозові залози. Я сорок хвилин фарбувалася для цього відео. І ось! Коротше, висновок такий. Або ти вариш смачний борщ з цибулькою, або ти красива. Я не красива.
А, Антон, Антон, Антон! Антон, ці сусіди сваряться вже півгодини. І через їхні негативні вібрації я не можу заспокоїти дітей. Треба щось зробити. Давай викличемо поліцію.
Думаєш, вони допоможуть заспокоїти дітей? Піду поговорю з сусідами. А? <laughs> Наташ, мені здається, я не дарма в машині слухав психологічні подкасти. Mm. Ваш тато їх помирив.
Це що, все? А, так тепер ясно, через що вони сваряться.
Не переживайте, малі. У нас з вашою мамою такого ніколи не було.
Ага.
Це вона просто жартує.
Ага.
Наташ, оце зараз було образливо.
Ага.
Боже, яка любов. Титанік потонув, а він їй свої двері віддав, щоб вона не втопилася.
Олечка, ну це все на все кіно.
Так у кіно і показують, яким повинен бути справжній чоловік, який кохає свою жінку. Ну, зроби щось.
Ну, пішли на балкон, навчу тебе плюватись.
Валік, я хочу романтики.
Романтики, ну. Пішли в ванну, разом душ приймемо.
Мити діта не дуже романтично.
Давай наваримо спагеті. Ти з однієї сторони будеш смоктати спагетинку, я з іншої, одне одному назустріч.
Боже, тобі аби пожерти.
Ну, давай масаж тобі зроблю.
Та не хочу я ніякий масаж. Я хочу такого чоловіка, як у кіно. Куди ти пішов?
Піду втоплюся, як Ді Капріо у кіно.
Наташ, перш ніж ти це зробиш, я хочу тобі дещо сказати. Якщо нашим дітям і чути погані слова, будь ласка, нехай вони будуть українською. Вона просто якось м'якіше звучить.
Ну, я згодна. Але я взагалі не знаю української лайки.
Секундочку. А, я тобі допоможу. Ось, будь ласка, обирай, що тобі більше сподобається. Можна сказати, дідько.
Mm.
Гімно нероздушене. Собака ти сутула.
Mm-mm.
Кобила ти волохата морда козяча. Йосип драний, можна сказати, трясця.
О, от трясця мені подобається.
Прекрасний вибір.
Ну.
З Богом. Молодець! Давай, давай, давай!
Гімно ти нероздушений, Йосип драний, собака сутула! Що там ще?
Морда козяча.
Морда козяча!
Так!
А зараз, мої любі підписники, я розкажу, як правильно готувати засмажку та бульйон. Для цього нам потрібно взяти сковороду і купити пательню. Моркву та цибулю підсмажимо на олії, щоб вона була золотистою. Чудово! Золото вищої проби. Тепер можна додавати інші овочі. А для смачного бульйону нам необхідно м'ясо. В супермаркеті або на ринку його купити буде легше. А зараз сфоткаємо початок процесу. Важливе правило фудблогера. Ніколи! Чуєте, ніколи не тримайте телефон над каструлею мокрими руками.
Лайфхак! Щоб висушити смартфон від вологи, потрібно покласти його в рис. Бо телефон китайський, а китайці люблять рис.
Слухай, а вони точно тут?
Я сам бачив, як мама понесла пакет з шоколадними цукерками ховати в цій кімнаті.
Треба було уважніше дивитись, куди саме.
А що це в нас відбувається?
Ми прибирання робимо.
Столи витираємо.
А я полочки.
Та я ж наче не просила.
Нам ж не складно.
Ви ж мої хороші. Ну тоді, як закінчите, переходьте в свою кімнату і там все ретельно вимийте, добре?
Клас.
Клас.
І тоді я скажу, де лежить те, що ви шукаєте.
Дошукались, блін.
Ага. Щось солодкого перехотілося.
Дивись, яка медузка. Клас.
Наташ, <clears throat> я тут подумав, ну, у наших давніх предків не було ж різних матеріалів для розвитку дітей, правильно? Ну, все передавалось напряму від тата сину, від мами доньці. Може, і ми так спробуємо?
Слухай, хороша ідея, Антон.
Mm.
Давай, я тоді Полінці розкажу, що означає бути жінкою, ну а ти поясниш Ілюші базові чоловічі принципи.
Mm. Ну, як у вас з Полінкою справи? Вже навчили жіночим маніпуляціям?
Слухай, судячи з того, як ми м, бігаємо навколо неї, коли вона капризує, то це вона і так вміє.
Стоп! У тебе Ілюша, а в мене Поліна. Зачекай, це виходить, ми переплутали і закачали їм зайвої інформації?
А, ну, може, може, і не зайвою, але зате Ілюша тепер знає про овуляцію.
А Поліна знає, що тарілку після гречки треба мити одразу. Так? Чу-чу-чу-чу-чу. Ну, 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 ну. Ну, переплутали.
Я наївся.
І я теж. Дякую, мам. Було дуже смачно.
Так, чекайте, а хто буде доїдати? Ну, не викидати ж, ну. Так. А я погодую собак. Все нормально.
Сонечко, я вдома. Такий день сьогодні був. В двох відділах працював, що не встиг навіть пообідати. О! А ти мені вже насипала. Дякую. М-м. М. А що це? М?
А, це ну, гречка з котлетою, макарони з серделькою і, і салатик.
М. Мгм. Мгм. М. Оригінальний рецепт. Запам'ятай. М, дуже смачно. М. М. Ти просто, просто богиня.
Ну що ж, мої любі підписники, час Ікс настав. Головна страва української кухні готова. На жаль, камера не передає цей шикарний аромат, але повірте, за такий борщ я маю отримати мінімум зірку Мішлен. Все, не буду затягувати, тому що на нас чекає урочисте відкриття кастрюлі. Це фіаско! Поки я обирала, яку фотку поставити на прев'юшку, у мене все википіло. Знаєте, що я зрозуміла, мої любі підписники? Я налаштувалася на космічні вібрації позитиву і зрозуміла, що приготувала не борщ. Я приготувала овочеве рагу. Bon appétit! Знаєте що? Кажуть, що чим старша жінка, тим смачніше у неї борщ. Так що мій борщ каже про мене, що я дуже молода. Тому я замовила доставку. І на вас зараз чекає розпаковка.
Хлопці.
Опа.
Так. Сідайте, сідайте.
Слухай, мам, тебе не зрозуміти. Спочатку нам забороняєш їсти солодощі, а потім нам готуєш печиво.
Визнаю свою помилку. Коли щось забороняєш, по собі знаю, ще більше хочеться. Тому трошки домашнього печива вам не нашкодить. Тим паче, це не просте печиво. Печення з передбачення. Беріть.
Прикольно.
Будеш? Тримай.
Що? Цукор солодка смерть?
Це правда.
Цукор є причиною більшості запальних процесів.
Так.
Солодощі стають причиною появи зайвої ваги? Ну, ма!
Це правда. Це правда.
Цукор псує зуби.
Mm, і це правда.
А що, треба було якісь записки відсилати?
Мішаня, ти з'їв записку? Випльовуй давай швиденько, випльовуй, випльовуй.
Ну що, подобається, задоволена?
Якщо мовчатимеш і не бурчатимеш, все буде чудово.
Ну, може, хоч тепер відчепишся зі своєю романтикою.
Не хоч і не роби.
Ага, щоб ти мене потім пиляла, де романтика, де романтика.
М, Тебе пиляти собі дорожче.
Так, все, задовбала. Ай!
Що? Романтики захотілося, ніжності.
Поперек схопило.
Я тобі помасажую.
Ага.
А, і ще мазь накладу розігріваючу.
Ага.
Але за однієї умови, що ти вранці мені сніданок у ліжку принесеш.
Та хоч обід, моє серденько.
Ага, ага. І масаж щовечора робитимеш.
Добре, моє ясочко.
Ага. І квіти носитимеш.
Добре, моє сонечко.
Угу. А, і, і компліменти кожного дня говоритимеш.
О, та не настільки воно вже й болить.
Мам, хочеться чогось смачненького.
Наприклад, смаколиків.
Дуже хочеться.
Ніяких смаколиків, вже пізно. Ввечері організм виробляє необхідні гормони і готується до сну, а цукор лише шкодить. Все. Всім спати!
Ма, що ти робиш?
А, шоколадну маску. Вона дуже корисна для шкіри.
Так вона ж з горіхами.
А це скраб. Все, йди спати, мама хоче бути красивою. Давай.
Ого! Клас.
Антон, блін. Я тільки сьогодні поприбирала.
Так. Оп. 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 Оп.
Так, все вклав.
Швидко ти.
Ага, сьогодні новий рекорд.
Ну, зараз можна було і не ставити рекорди на швидкість.
Сорян.
Але ти молодець.
О, ти теж. Може, ще разок?
Mm-mm.
Добре.
I'm gonna taste your love like dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every sop. Gonna taste your love. I can't get me enough. I'm gonna E A T U, eat you up. E A T U.